Дивіться, бо тут люди приїхали здалека, там столи є, хто хоче, будь ласка, підходьте, можете перекусити, дітей беріть, самі підходьте, будь ласка. Голодні не будьте, бо вам не цікаво буде концерт.
То трохи ніби незручно, але наш концерт входить таких, сьогодні проходить в таких незвичайних умовах, бо передував футбол. Зараз концерт. Люди є здалеку, є маленькі діти, так що не соромтеся, підходьте туди.
Зараз запрошую до слова президента Української асоціації міста Торрев'єха пан Михайло Черешняк.
Доброго дня, шановні українці! Слава Ісусу Христу! Хочу дати зауваження, що завжди мене роблять алкогольним напитком. Черешняк. Я є черешнюк, і я не є алкогольний напиток. Мені дуже приємно, що сьогодні трошки Аліканте пробудилося. Пробудилося своїми такими гарними намірами проводити такі свята. І це дуже приємно, мені здається, кожному українцю. Треба вже починати і працювати. А ми вас будемо підтримувати, ті старші асоціації і ті молодші. І ви будете працювати так само, йти в ногу, як ми. Дуже прикро, але хочу сьогодні на цьому святі сказати про те, що через тиждень в нас вибори. Вибори до Верховної Ради. І всі ми критикуємо і Порошенка, і того, і того. А подумаємо, хто я що зробив для цього. Ми не змогли навіть записатися і поїхати на вибори. Вибори, які вирішують майбутнє нашої держави. Залишився тиждень. Шановні громадяни, подумайте, прийміть участь. На жаль, з алікантів ні одної людини. З Торрев'єхи десять чоловік. Це дуже-дуже прикро. І надалі я вам бажаю успіхів, успіхів в ваших хороших починаннях, здоров'я, всього самого найкращого. Слава Україні!